Вода – початок всього живого на землі. З її появою пов'язане все різноманіття життєвих форм на нашій планеті. Наукове визначення води – це хімічна формула H два O. За нормальних умов вода – це рідина, що не має кольору, запаху та смаку. Але насправді вода буває такою різною. Вода капає з крана, ллється дощем, збирається в моря та океани. Вона м'яка і податлива, спокійна і гнучка, але перемагає тверде та міцне. Вода точить камінь. Вона стихія, бурхлива, глибока, велична, іноді безжальна, але живільна, життєдайна. Вода вкриває сімдесят один відсоток поверхні Землі. З висоти космічної орбіти видно в основному два кольори – білий колір хмар і льодових полярних шапок та блакитний колір Світового океану. Науковці захоплюються звичайною водою, бо наука сьогодні знає про воду достатньо, щоб сказати, вода – це справжнє диво. На Землі, мабуть, немає речовини більш загадкової, ніж звичайна вода. Вона єдина існує в природі в трьох агрегатних станах – тверда, лід, рідка і газоподібна. Всі речовини при охолодженні зжимаються і стають важчими, абсолютно всі, крім води. При замерзанні об'єм води зростає на одинадцять відсотків, тобто вода розширюється, перетворюючись на лід. Лід легше рідкої води, тому плаває на її поверхні. Якби цього не відбувалося, взимку водойми померзали б до самого дна, і це б викликало загибель підводного світу живих істот. Крім того, вода має дуже високу теплоємкість, тобто, поглинаючи велику кількість тепла, сама вода значно нагрівається. Ця властивість робить воду основним регулятором теплового режиму на нашій планеті і дозволяє їй згладжувати різкі коливання температури в різні пори року і протягом доби. З усіх рідких речовин вода має одне з найбільших поверхневих натягнень, тобто поверхня води ніби затягнута тоненькою плівкою, яка складається так само з молекул води. Сила поверхневого натягнення підіймає воду вгору вздовж тоненьких щілин та капілярів, всупереч сили земного тяжіння. Якби природна вода була такою абсолютно чистою, по ній можна було б ходити. Крім того, знаходячись в порах та капілярах, вода створює величезний тиск. В зерні, наприклад, тиск може досягти чотирьохсот атмосфер, саме тому тендітний росточок з легкістю пробиває асфальт. Вода – це головна складова частина всіх живих організмів і необхідна для забезпечення їхніх життєвих функцій. Навіть людина на сімдесят відсотків складається з води.
Але ще п'ятнадцять років тому японські вчені вперше встановили, що клітини дитини містять особливу воду, не таку, як клітини дорослої людини. Мікроскоп з двадцятитисячним збільшенням показав своєрідну структуру клітинної води. Так було встановлено, що вода може бути структурованою або живою. Структура води – це форма, в яку збираються її молекули. Вчені встановили, що вода здатна зберігати і переносити інформацію. Саме в свою внутрішню структуру, як на магнітофонну плівку, вода записує те, що чує та відчуває. Вода запам'ятовує інформацію, що надходить ззовні. І залежно від змісту цієї інформації, вода набуває нових властивостей – від цілющих до отруйних. При цьому хімічний склад аш два о залишається тим самим, змінюється лише її структура. Так прозора чиста вода під мікроскопом схожа на сніжинки, брудна нагадує розмиті плями. Вчені дослідили, як вода реагує на різні подразники – хімічні, звукові, електромагнітні тощо. І встановили, що найсильніший вплив на аш два о мають людські емоції і навіть думки. Позитивні – любов, радість, лагідність – стабілізують структуру води. Негативні – ненависть, злість, агресія – навпаки, деформують її структуру. Японський вчений Масару Емото в свій час провів цікавий експеримент. Програвав перед водою різноманітну музику, різні слова, а потім фіксував враження води, швидко заморожуючи її в кріогенній камері. В результаті внутрішня структура води набувала різних форм. Вчений знайшов і слова, які б найкраще структурували воду. Таких слів виявилось два – любов і благодарність. Іншими вченими було з'ясовано, що звукова частота молитв всіх релігій дорівнює вісім герц і співпадає з частотою коливань електромагнітного поля Землі. Було встановлено, що молитва структурує воду. Можливо, саме в цьому криється сенс такого звичаю, як молитися перед початком трапези. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в Інституті біохімії АНУ під керівництвом доктора фізико-математичних наук професора Курика також були проведені дослідження, що показали, питна вода має характерну впорядковану структуру. Для порівняння було взято воду з-під крана і природну воду з джерела. Вразила кришталооптична структура питної води з-під крану звичайної міської квартири. Саме цю воду п'є більшість міських мешканців. Проходячи по трубах через весь будинок, вода вбирає в себе інформацію. Якщо ця інформація негативна, то стерти її можна тільки, наприклад, заморозивши, а потім знову розтопивши воду. Водна проблема є дуже актуальною для України як в цілому, так і для окремих її регіонів. Особливо гостро ця проблема стоїть в Луганській області, яка має дефіцит водних ресурсів та високий рівень їх забруднення.
На території Луганської області протікає сто двадцять три річки, експлуатується чотириста двадцять вісім водосховищ. Всі річки Луганської області відносяться до трьох басейнів. Найбільшу площу водозбору мають річки, які впадають до Сіверського Дінцю. У межах області басейн Сіверського Дінцю поділяється на правобережну та лівобережну частини. До лівобережних припливів належать річки Жеребець, Красна, Айдар, Деркул, які протікають по сільськогосподарським районам області і є в основному джерелами водопостачання та зрошення. Праві припливи Сіверського Дінцю, Лугань, Луганчик, Кундрюча розташовані в індустріальній частині області. Вони основні джерела водопостачання промислових підприємств та шахт. Ці річки несуть значний антропогенний тягар. В межах області незначний водозбір мають річки другого басейну, річки, які безпосередньо впадають в Азовське море, річка Міус та її припливи. Найменшу площу водозабору на території Луганської області мають річки басейна Тузлова, правого припливу ріки Дон. Сіверський Дінець – основна водна артерія області, рибогосподарське водоймище, джерело питного та технічного водопостачання. Територія басейну в межах України є найбільш урбанізованою та індустріальною. Тільки в Луганській області безпосередньо в Сіверський Дінець викидають води двадцять шахт, чотири фабрики та ряд великих промислових підприємств. Води Сіверського Дінцю постійно забруднюються, у зв'язку з чим санітарно-токсикологічні і фізико-хімічні нормативи перевищені в декілька разів, а в долині Сіверського Дінцю розташовані основні водозабори Донбасу. Проблема екологічного стану водних ресурсів, якості питної води є надзвичайно актуальною, і їх покращення – одна з найважливіших задач природоохоронної політики. Але слід розуміти, що рішення проблеми повинно бути комплексним і тісно пов'язаним з рішенням проблеми охорони повітря та ґрунтів. А самим мешканцям Луганської області треба обережніше відноситися до води, не забуваючи, що вода – це життя.